Китайська державна компанія намагається закріпитися поблизу американського військового об'єкта.
Another Chinese state-backed firm looking to gain foothold near a U.S. military site.
Нові дипломатичні межі.
Residents from northern China report cases of sudden death as the pandemic continues to ravage the country.
Пекін перебудовує зовнішню політику під керівництвом Сі Цзіньпіна та компартії. Жителі північного Китаю повідомляють про випадки раптової смерті.
A new diplomatic framework. Beijing is looking to revamp its foreign policy under the guidance of its leader and the Communist Party.
Спалах респіраторних захворювань і далі розростається. А що про це думаєте ви?
What do you think?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know down below and subscribe if you haven't already.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Don Ma in for Tiffany Meyer.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
A China-owned firm placing its new plant near a U.S.
Китайська фірма розмістить свій новий завод поряд із військовим об'єктом США.
military site. Cnano Technology is planning on building a new facility in Kansas, located only 70 miles from the Whiteman Air Force Base.
Компанія Cnano Technology планує побудувати підприємство в Канзасі. Воно буде всього за 113 кілометрів від бази ВПС США Вайтмен.
The firm produces materials that are mainly used in high-tech, ranging from computers to lithium batteries and electric vehicles.
Компанія виробляє компоненти для різних технологій від комп'ютерів до літієвих батарей і електромобілів. Новий завод у Канзасі спеціалізуватиметься на виробництві рідкої провідникової пасти для електромобілів та інших пристроїв.
And this new Kansas plant, which is entirely owned by its Chinese parent company, will focus on making liquid conductive paste for EVs and other devices.
Видання Daily Caller недавно провело розслідування і з'ясувало, що Cnano прийняла на роботу десятки членів Компартії Китаю і навіть створила осередок партії у своїй власній корпоративній структурі.
The Daily Caller recently conducted an investigation into the matter based on research conducted by the Heritage Foundation, Oversight Project, and Heritage Action. Own corporate structure.
It has dozens, 28 members of the Chinese Communist Party in its employ.
У штаті компанії десятки членів Компартії Китаю, а точніше 28. Вона фактично інтегрувала партію у свою корпоративну структуру управління.
It actually advocates for the integration,
According to the company's business filing, Cnano has been involved in a number of Chinese state-backed projects, most notably a high-tech initiative called the National 863 Program.
Згідно з діловою документацією, Cnano брала участь у низці китайських державних проєктів, зокрема у високотехнологічній ініціативі під назвою «Національна програма 863».
focuses on programs
Вона зосереджена на програмах з розроблення спеціалізованих матеріалів, біологічної зброї, лазерів.
exotic materials, bioweapons, lasers.
Ба більше, в інвестиційному плані Cnano на 2023 рік йдеться про те, що її діяльність частково ґрунтується на переданні технології.
What's more, Cnano's 2023 investment plan specifically mentions technology transfer as part of its intended operation. The company and its founder have also reportedly interacted with the CCP's United Front Work Department, an operation widely seen as a way for Beijing to leverage its influence overseas.
Компанія та її засновник також взаємодіяли з Об'єднаним фронтом КНР. Це стратегія, у межах якої Пекін просуває свої інтереси за кордоном.
June 2021, this individual attended a United Front event in China concerning, quote-unquote, overseas Chinese enterprises.
У червні 2021 року голова компанії був присутній на заході Департаменту Об'єднаного фронту в Китаї, присвяченому зарубіжним китайським підприємствам. І на цьому заході він прочитав лекцію про роботу на іноземних ринках.
And at this event, he gave a lecture about operating in foreign markets.
Реагуючи на будівництво нового заводу, конгресмен від штату Канзас Джейк Латернер заявив, що один із його головних пріоритетів – домогтися, щоб компанії Компартії Китаю не працювали в Канзасі.
In response to the new plant, Kansas Congressman Jake LaTurner said, quote, "Ensuring CCP-backed companies are not operating in Kansas is one of his top priorities." A new diplomatic agenda centering around a communist state.
У Китаї новий дипломатичний порядок денний. Пекін хоче взяти на себе вагомішу роль у міжнародній політиці.
Beijing is preparing to take on a more robust and commanding role in international politics, built under the banner of the Chinese Communist Party and its leader Xi Jinping.
Таку стратегію просуває Компартія та особисто Сі Цзіньпін. Цього тижня на зустрічі з питань зовнішньої політики Сі представив світовій спільноті так зване китайське рішення.
At a foreign affairs meeting this week, Xi, and the end goal is reportedly to dominate the, quote, commanding heights of international morality and win over most parts of the world.
Його мета, цитата, «зайняти панівні висоти міжнародної моралі та завоювати більшу частину світу». За даними CCTV, учасники зустрічі заявили, що вся зовнішня політика має керуватися доктринами Сі та КПК.
According to Beijing's media mouthpiece CCTV, the meeting stressed that all foreign policies must be guided By Xi and the CCP's doctrines, and that all one-sided actions, such as economic and political sanctions, are firmly opposed.
І що вони відкидають будь-які односторонні дії, такі як економічні та політичні санкції.
Beijing is ramping up pressure on Taiwan 2 weeks before its presidential election.
Пекін посилює тиск на Тайвань за 2 тижні до президентських виборів. Усю увагу прикуто до майбутнього голосування.
All eyes are on the upcoming vote. It's set to decide how Taiwan handles future relations with China.
Воно має вирішити, як Тайвань будуватиме подальші відносини з Китаєм. У четвер представник Міністерства оборони Китаю натякнув, що китайська армія знає про пересування військ Тайваню.
On Thursday, a spokesperson for China's defense ministry hinted at a warning. He said the Chinese army knows Taiwan's military movements, adding that China would do all it can to defend its sovereignty.
Він додав, що Китай зробить усе можливе для захисту свого суверенітету. Раніше голова компартії КНР Сі Цзіньпін пообіцяв, що Китай і Тайвань об'єднаються.
This comes after Chinese leader Xi Jinping on Tuesday vowed to reunify the island.
Пекін використовує такі терміни, як суверенітет та воз'єднання стосовно Тайваню, бо вважає острів частиною Китаю, хоча ніколи ним не керував.
Beijing uses terms like sovereignty and reunify to describe its view of Taiwan because it sees the island as part of China. That's despite Taiwan never having been ruled by the communist regime.
Сі заявив про це в день народження Мао Цзедуна. Мао заснував сьогоднішній комуністичний Китай у 1949 році.
Xi made the remark while commemorating the birth of Mao Zedong.
Його армія вигнала керівну на той час владу Китаю на острів Тайвань.
Mao established today's communist China in 1949.
Як це пов'язано зі США?
His army expelled China's then ruling power, which fled to today's Taiwan.
Тайвань розташований на найважливішій лінії оборони.
How does it relate to the U.S.?
Він входить до ланцюга островів, які не дають змоги Китаю завдавати ядерних ударів по США з підводних човнів.
Taiwan sits on a critical line of defense. It's part of a chain of islands that prevents China from launching submarine-based nuclear attacks against the U.S.
Крім того, Тайвань постачає Вашингтону понад 90% передових напівпровідникових компонентів.
Plus, over 90% of America's advanced semiconductors come from Taiwan.
Ці мікрочипи необхідні для всіх сучасних технологій, від автомобілів до ракет.
These microchips are critical for all modern technology, from cars to missiles.
Після заяви Сі Китай пригрозив Тайваню торговими санкціями, якщо керівна партія острова наполягатиме на незалежності.
Just a day after Xi's comment, China threatened trade sanctions against Taiwan. That's if the island's ruling party chooses to support Taiwanese independence.
Сьогодні островом править Демократична прогресивна партія. Вона дуже негативно налаштована щодо компартії КНР.
The current ruling party, the Democratic Progressive Party, is more defiant against the communist regime, while the main opposition party, the KMT, prefers close ties with China.
Водночас головна опозиційна партія вважає за краще встановити тісніші зв'язки з Китаєм. Обидві політичні сили заявили, що народ Тайваню може сам визначати своє майбутнє.
Both have said Taiwan's people can decide for their own future.
Поки що в опитуваннях лідирує кандидат у президенти від демократів Лай Чинте.
The DPP's presidential candidate William Lai now leads in the polls.
У четвер 12 китайських військових літаків пролетіли поблизу Тайваню.
12 Chinese warplanes flew near Taiwan on Thursday. The island's defense ministry said so far there are no signs of large-scale Chinese military activity, but that they would keep a close watch on the situation.
Міністерство оборони острова заявило, що поки що немає жодних ознак широкомасштабної військової діяльності Китаю, але вони уважно стежитимуть за ситуацією.
An illness outbreak is still ravaging China despite authorities reporting low numbers of cases.
Спалах респіраторних захворювань вирує в Китаї, попри те, що влада повідомляє про невелику кількість хворих.
Residents in the northern Shandong province report that there has been a rise in sudden deaths among the middle-aged and elderly locally.
Жителі північної провінції Шаньдун повідомляють про зростання кількості раптових смертей серед людей середнього та похилого віку.
Here's what they had to say.
Every household has someone catching a cold.
У кожній родині хтось хворіє. Влада каже, що це грип, але насправді це новий тип COVID-19.
Authorities say it's the flu, but it's actually the new type of COVID-19.
Багато людей віком 40-50 років померли.
Many people in their 40s and 50s have passed away.
Я знаю про 4 або 5 випадків. Один з них застудився і просто помер удома під час сну.
I know of about 4 or 5 cases. One of them caught a cold and just died at home while sleeping.
Один чи двоє моїх колег раптово померли.
One or two colleagues of mine just suddenly died.
Їм було від 50 до 55 років.
They were between 50 and 55 years old.
Вони були здорові й не мали серйозних захворювань.
They were fine and had no major underlying illnesses.
这个病很快。
Під час цієї хвороби стан погіршується дуже швидко.
This disease deteriorates very rapidly. Among my colleagues, some are not old, around 50 years old.
Серед моїх колег є не старі, яким близько 50 років. Дехто відчув дискомфорт під час роботи, ліг і раптово помер.
Suddenly, some felt uncomfortable while working, laid down, and suddenly died.
Деякі чекали автобуса, раптово впали й померли.
Some were waiting for a bus, suddenly collapsed and died.
Найдивніша раптова смерть багатьох молодих людей.
Particularly abnormal phenomena is the sudden death of many young people.
Наприкінці минулого місяця мій колега, якому було близько 30 років і який був дуже здоровий, раптово впав і помер під час роботи.
At the end of last month, a colleague of mine who was in his 30s and usually very healthy suddenly collapsed and died during work.
Водночас китайські ЗМІ повідомили про смерть відомої китайської журналістки Майї Ло, померла напередодні Різдва у віці 36 років від важкої пневмонії.
Meanwhile, Chinese media reported the death of a well-known Chinese financial media personality. Business journalist Maggie Luo died on Christmas Eve at the age of 36 due to severe pneumonia.
20 грудня у соцмережі WeChat Ло написала, що в неї піднялася температура.
Luo wrote on social media WeChat that she had developed a fever on December 20th.
Через 4 дні вона померла.
She passed away 4 days later.
Beijing has removed three top aerospace executives from its ranks.
Пекін виключив зі своїх лав трьох провідних керівників аерокосмічної галузі.
At a meeting on Wednesday, a top political advisory body revoked the officials' memberships from the Chinese Communist Party's National Committee.
На засіданні в середу Вищий політичний консультативний орган позбавив цих чиновників членства в Національному комітеті Комуністичної партії Китаю.
The three top-level administrators worked for aerospace and military manufacturing operations.
Усі троє керівників вищої ланки працювали в аерокосмічних та військово-промислових корпораціях.
The move is just one in a string of exiles in recent months, as CCP head Xi Jinping continues his overhaul of China's military leadership.
Цей крок лише один із низки звільнень за останні місяці, оскільки голова КПК Сі Цзіньпін проводить реорганізацію військового керівництва Китаю.
According to Hong Kong media, the three executives are allegedly tied to a rocket force corruption case that also involves Li Shangfu, the former defense minister.
За даними гонконгських ЗМІ, ці три керівники, ймовірно, пов'язані зі справою про корупцію в ракетних військах, у якій також замішаний Лі Шанфу, колишній міністр оборони.
He was suddenly removed from his position in October after only 7 months at the post.
У жовтні його раптово змістили з посади, на якій він пробув лише 7 місяців.
Back in 2017, Xi punished over 100 senior military executives.
Ще у 2017-му Сі покарав понад 100 високопоставлених військовиків, а з моменту приходу до влади в 2013 році він націлився на тисячі чиновників.
He has targeted an estimated thousands of officials since he came into power in 2013. It's commonly believed that Xi is purging his enemies from the Communist Party to solidify his power, using corruption as an excuse.
Вважають, що Сі використовує корупцію як виправдання для того, щоб витіснити з лав компартії своїх ворогів. Shen Yun Performing Arts відкриває у США сезон 2024 року.
Shen Yun Performing Arts has kicked off its 2024 season in the U.S. The New York-based classical Chinese dance company is wowing audiences with a brand new production.
Компанія з головним офісом у Нью-Йорку, яка представляє китайський класичний танець, повертається з новою постановкою.
Audience members in Houston.
Shen Yun Performing Arts wrapped up its first three performances in Houston, Texas on December 27th at the Jones Hall for the Performing Arts.
27 грудня завершилися три перші вистави Shen Yun Performing Arts у концертному залі Jones Hall у Г'юстоні, штат Техас.
I love it. I love a good technical performance.
Мені дуже сподобалося. Я люблю гарне технічне виконання.
I also liked how much morality is brought into the performance.
Мені також подобається, скільки в шоу духовної складової.
It's very elegant and it's different from a lot of the modern companies and things that are going on today.
Усе дуже елегантно і відрізняється від багатьох сучасних постановок. Тож це справді чудово.
So it's really nice.
Професійна танцівниця і модель Брук Ешлін каже, що в танцюристів Shen Yun одна з найкращих технік, яку вона бачила, називає її найкращою з
Professional dancer and model Brooke Ashland says Shen Yun has some of the best techniques she's seen and called it top of the line.
I very much
найкращих.
Я дуже надихнулася ідеєю, що треба стати кращою людиною.
felt inspired to leave a better person.
І знову повертаюся до моралі.
<laughs> Again, back to the morality part, I really liked how much they emphasized kindness and being there for your fellow man and just kind of bringing humanity back into the everyday.
Мені дуже сподобалося, як сильно вони підкреслювали доброту, готовність допомогти ближньому, як вони проносили людяність у повсякденне життя. І було дуже приємно побачити це під час Різдва.
And so I felt it was very inspiring, and it was also really nice to see it at Christmas time too.
Я думаю, що шоу було чудовим, воно було дуже атлетичним, але водночас мотиваційним і дуже ліричним.
I thought the performance was brilliant. And it was very athletic, but also really motivational and
Мені сподобалися танці та акробатика, але також історія, їхнє послання.
very lyrical. I loved the dancing and the acrobatics, but I also loved the storytelling, the messaging, how important the story is.
Послання про доброту та турботу, а також те, наскільки важливою є історія. Знаєте, навіщо ми розповідаємо історії?
Like, why do we tell ourselves stories?
Щоб зрозуміти, хто ми такі і що хороше є у світі.
To figure out who we are and what is good in the
World.
Shen Yun Performing Arts' stated mission is reviving China's traditional culture before communism.
Місія Shen Yun Performing Arts – відродження традиційної китайської культури, що була до комунізму. Shen Yun перекладається як «краса танцю божественних істот».
Shen Yun can be translated into English as beauty of divine beings dancing.
Продюсер удостоєного нагород документального фільму каже, що їй сподобалося те, як у різних номерах зображали різні епохи, стилі та почуття.
The award-winning producer says she thinks it was the way different scenes captured different eras, styles, and feelings that she loved, and that, quote, the sense of preserving culture was very sincere and powerful.
За її словами, почуття відродження культури було дуже щирим і сильним.
And we're not only learning about Chinese culture, but getting a sense that we're becoming part of it by participating in this event, and being part of helping to maintain that line of history.
Ми не лише дізналися про китайську культуру, а й відчули, що стали її частиною, відвідавши це шоу. Ви знаєте, що ми беремо участь у збереженні цієї історії і збираємо її воєдино.
And
Для мене, вихідця з іншої культури, який приїхав сюди сьогодні, це було щось нове.
For me, coming from a different culture, coming over here today, I learned something new.
Я дізнався про історію однієї культури, дізнався, що те, що ви бачите на екрані, і те, що ви бачите в шоу, це різні речі.
I learned a history about a culture. I learned about what you see on the TV and what you see over here in the place are different things.
Тож для мене це було справді інформаційно, пізнавально, а також умиротворююче.
So it was really, informational, educational, and also peaceful for me.
Я відчула дуже гарний настрій після концерту і просто і відчуття того, що люди об'єдналися, щоб зробити щось прекрасне, і що краса сама собою важлива мета.
I felt like I'm leaving in a really good mood. And just the sense of people pulling together to make something beautiful, and that just, beauty itself is a sense of good in the world.
Думаю, що ще одна річ – це відчуття добра у світі. Мені здається, ми стали такими роз'єднаними, і це шоу стало чудовим нагадуванням про те, що треба краще ставитися одне до одного.
I think we've become so divisive, and the show really was a really beautiful reminder to treat each other better.
Я б обов'язково повернувся і подивився шоу знову.
Performance were really good. I would definitely come back and see it again.
Це було дуже чудово, і я відчуваю в собі натхнення і прагнення стати кращою.
It was really nice, and I just feel very uplifted and inspired to better.